Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. У нас сьогодні дощик. Зранку таке чуть-чуть помигичило і перестало, а після обіду то пускався, то переставав, а зараз вже пішов. Я думаю, що вже не буде зупинятися, тому що небо затягнуте, ну і на завтра передають дощ. То думаю, що буде дощик. І слава Богу, для рослинок, для землі це дуже добре. Я зранку була в місті, їздила, знову наш котик захворів, не знаю, що з ним. В середу взяла антибіотики, але не взяла на весь курс лікування, тому сьогодні прийшлося їхати знову. Ну і закінчились сідерати, як я вчора показувала, чоловік перебив мені там кусочок грядки, де були помідори. І е, сьогодні купила і е, трошки попрацювала, як приїхала. Ну, а зараз е, ще трошки, мабуть, приготую їсти. Так що слідкуйте, кому цікаво. Падалішні помідори повиростали. Але вже багато курчата поскльовували. Такі здорові були, зазвичай падалішні е, міленькі, як чері. А це дивіться. Ой, дивіться, які здоров'яки. Але я ж кажу, вже багато поїли. Курчата їдять їх. Не дають достигнуть, почали достигати, а тепер вже й зелені їдять. Спіймала на місці злочин. Дощик дочекався, поки я з'їздила в місто, купила ще сідератів, досадила тут, а тепер хай йде. Щось то пускається, то знову перестає, але передають дощ, сподіваюсь, що буде дощик. Пускається дощик, будемо сподіватися, що піде гарненький. Чекаємо, не дочекаємося. Особливо земля і рослинки. Думала, друзі, що приготувати, вирішила ліниві голубці, голубці зробити. У мене вже є на каналі, але так як в мене е, блогове, е, блоговий канал, тому в мене дуже рідко конкретні теми, ну, на одну тему, а так декілька тем в відео. Тому для нових підписчиків, для тих, може, хто не дивився, е, повторюю цей рецепт. Так, не розширено, а стисло. Беремо в одинакових кількостях фарш, рис відварений. Ну, у мене фаршу більше, але я думаю, чим більше, тим краще. І капусточку нашинковану свіжу.
Додаємо підсмажку, підсмажена цибулька з морквою. До речі, морква так псується, не знаю, більше оцю дешеву моркву садити не буду. Буду купляти е, хорошу моркву, щоб було е, відповідало те, що за, за, заказано, написано у інструкції, але а то пишуть одне, а так, солимо гарненько. Так, і перчимо. За смаком можна додати ще якісь спеції, які ви любите. Я тільки додаю перець. І все ретельно перемішуємо. Спочатку перемішую лопаткою, тому що в мене засмажка гаряча і рис ще такий не, не геть холодний. Ну, а тепер вимішую вручну. До фаршу, друзі, ще додала сирої цибулі, я люблю. Зараз якраз сезон капусти. Це подумала і вирішила, думаю, зроблю знову. Я минулого разу робила влітку, коли була рання капуста, мені дуже сподобалось, чоловіку сподобалося. Так що вирішила зробити ще раз. Сподіваюсь, і вам, хто робив, сподобалось, хто буде робити, теж я сподіваюся, що сподобається. Ось такий фарш получився. Робимо такі котлетки на, на свій смак, який вам розмір подобається. Формуємо котлетки і складаємо в дечко, змащене олійкою. Я ще трошки смальцю положила на дно. Так, щоб були рівномірні, щоб готувалися одночасно. Ось так вийшло, і ставимо зараз на десять хвилин в духовку для того, щоб вони трошки схватилися. А тим часом готуємо підливочку. Я беру сметану домашню, додаю кетчуп, можна е, томатний соус, можна сок зробити з томату чи пасту.
Солю, перчу. І добре все перемішую. Виходить така трошки загуста суміш, тому додам ще трошки водички. На глаз, ну така, щоб була не сильно густа. Отаке. Як на оладушки, на, на налисники. Десь так. Ну, може, чуть густіше. А я вирішила додати кріп і петрушку. Те, що є на городі. І перемішую. І буде смакота. Пройшло десять хвилин, бачите, воно так схопилося. І заливаю соусом. Ось так, друзі. І ставимо на тридцять хвилин в духовку. Ось така смакота вийшла. Цього разу, бачите, навіть юшки багато соковиті мають бути. Так що буду куштувати, вечеряти. Всім дякую за перегляд. Бажаю миру, спокою, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.